Ви можете отримати валізу грошей, але якщо приготуєте для мене дубайський шоколад. У всіх на це буде різний бюджет. Алекс готуватиме шоколад за долар. Інгредієнтів не так багато. А ось Джейн готуватиме на $100. Це набагато краще. І Макс готуватиме шоколад за $1000. Його набір інгредієнтів вражає. Якщо всі готові, то давайте починайте. Вперед, поїхали! Чудова ідея. Дістанемо шоколад. Кладемо у форму. От сюди. Викладаємо плитки шоколаду. А тепер починаємо плавити феном. Потрібно довести його до рідкого стану. Чудово! Вийшло. Алекс, забирай. Ого, а це мені може стати в нагоді. Розплавлю свій рожевий шоколад. Виходить швидко. Ха! Ось це у вас дешеві шоколадки будуть. У мене набагато краще. Ця форма надто маленька. Я використовую свою величезну. Наповнюємо її шоколадами з фонтану. Це може мені знадобитись. Якщо Макс її викинув, то я можу її використати. Беремо мій рідкий шоколад, виливаємо у форму рівним шаром. Ось так. Тепер мені треба все заморозити. Запозичу спрею Джейн. Ей, це моє, я не дозволяла. Ну добре, мені зараз потрібно займатися приготуванням. Беремо спеціальну пасту для дубайського шоколаду. Тут фісташка та смачна паста катаїфі. Вона така смачна. Викладемо на шоколадну начинку. Потім заливаємо шоколадом. Яка краса! А я для начинки використовую рожеву нутеллу. Побільше. Ось так. Тепер знову поливаємо все шаром шоколаду. А я зроблю солодку вату. Я маю апарат для цього. Засипаємо всередину цукор, а тепер накручуємо солодку вату. Виходить! Ніхто ж не казав, як я маю використовувати цукор. Я зробив солодку вату. Використовую її як начинку для шоколаду. Викладу солодку вату на шоколад. Ось так. А зверху накриваємо шоколадом. Готово! Мені знадобиться золото. Його я натру на шоколад. Використовуємо м'ясорубку. Дивіться, виходить золотий пил. Як круто! Посипаємо ним шоколад. Чудово! О, шеф вже тут. Спробуйте мій шоколад. Ого, ви так швидко впорались. Давайте почнемо з Макса. Але як мені це відкусити? Розламаю. Вийшло.
Начинка із нутелли. Класна ідея. Вийшло дуже смачно. Макс, ти впорався із завданням. Але що зробили твої колеги? А у мене вийшов теж смачний шоколад. Спробуйте. Звичайно, виглядає дуже апетитно. Відкусимо. Яка смачна начинка із фісташки. Класичний дубайський шоколад. А що зробив Алекс за долар? Розламаємо. Ого! Так всередині солодка вата. Це дуже смачно. Алекс, ти впорався. Тримай свій приз. Не можу повірити своїм очам. Друзі, я переміг. Ох, ви за мене не раді. Я ділитись з вами не буду. Тепер Джейн готує за долар. Інгредієнтів не так багато, але із цього обов'язково щось вийде. Макс готуватиме за $100. Тут же інгредієнти кращі. А Алекс тепер готує за $1000. Круто! Давайте я покажу вам, що потрібно зробити. Це буде молочний коктейль. Я чекатиму на ваші коктейлі. У мене є одна полуничка. Добре, давайте розімнемо її кривою виделкою в пюре. Ось так. Готово. Тепер переливаємо у келих. Заливаємо молоком. Так, вийшло не сказати, що апетитно. Але ось такий коктейль. Джейн, твій коктейль такий дешевий. Давай я краще покажу, як приготую реально смачний коктейль. Заливаємо полуницю у блендер з молоком. Тепер вмикаємо і все перемішуємо. Чудово! Я хочу зробити коктейлі з різних ягід. Тому буде полуничний, виноградний та чорничний. Потім прикрашаємо все збитими вершками і залишилось тільки посипати кольоровою посипкою. Ставимо у кожен трубочку, щоб шефу було зручно пити. У вас такого точно немає. Так, це круто. В нього 3 коктейлі. Це збільшує шанси на виграш. А я маю втулку від туалетного паперу. З решток паперу я зроблю трубочку для коктейлю. Але я все одно задоволена своєю роботою. А мені знадобиться морозиво. Воно таке смачне. Перекладаємо у великий келих. А тепер феном нагріваємо, щоб морозиво розтануло. Це буде моїм коктейлем. Ось так. Потім прикрашаємо вершками, потім різні смаколики, печиво і шоколад. Я хочу зробити багато прикрас із солодощів. Дайте мені кілька секунд, вуаля! Вийшло красиво та смачно. О, якраз і шеф іде. Друзі, що ви встигли зробити? Хваліться. Ого, Макс має 3 коктейлі. Спробуємо перший смачно. І другий чудово, і останній непогано. Макс, ти чудово впорався із завданням. Молодець.
Так, дякую, шеф. Тепер черга коктейлю від Джейн. Що ти зробила? Так, виглядає погано. І цей папір. Джейн, ти старалась, і я це бачу. Стоп! Адже ви не спробували. Невже він реально це вип'є? Ей! Як смачно! Давайте подивимося, що тут. Ух ти, Алекс, це чудовий коктейль. У ньому так багато моїх улюблених солодощів. Це круто. Давайте спробуємо сам напій. Ух ти! Рідке морозиво. Крута ідея, Алекс, перемога твоя. Так, це моя друга перемога. Друзі не раді за мене. Ви просто заздрите. Що? Ні. Я маю інгредієнтів на $1. Так нечесно. А в мене на 100. Непогано. Тут все, що треба. А я маю $1000. Круто! Я вперше бачу так багато різної їжі. Оу, вам потрібно було придумати останнє завдання, а я забув. Що ж? Прийнято. Де яйце? О, ось воно. Лише одне. Гаразд, розбиваємо. Іу, яке воно мерзенне. Тут трохи шкаралупи, але нічого страшного. Вмикаємо плиту на максимум. Ой, я випадково зламав. О, ні, на сковороді вогонь. Як це загасити? У мене зараз все згорить. Що мені робити? Потрібно терміново це загасити. Вогонь! Гаразд, я почну готувати яєчню за $100. Тут нічого складного. Розбиваємо пару яєць на сковорідку. Викладаємо сосиски, бекон і все це обсмажуємо. А я вирішила відділити білки від жовтків. Тепер додаємо до білку червоний барвник. Чудово перемішуємо. Вийшов червоний білок. Його видавлюємо на попередній шар. А тепер закручуємо у рулет. Готово. Викладаємо його на тарілку. Рулет потрібно порізати на шматочки. Ось так. Після прикрасити гірчицею, розмарином і чері. Шеф, ми готові. У мене все ще горить. Шеф, але я готовий. Добре, давайте спробуємо. Але це неможливо їсти, поки воно горить. Потрібно загасити вогонь. І що тут? Іу, яка гидота, горіла яєчня. Іди геть. Джейн, чим порадуєш? Ого, виглядає гарно, спробуємо. Смачно. І заємо чері. Чудова робота. Дякую, я старалась. Спробуємо твою роботу. Ух ти, тут є все, що я люблю їсти на сніданок. Хочу спробувати все разом.
Як смачно! Мені подобається. Але перемогла Джейн. Ой, як несподівано, дякую. І за результатами challenge перемагає Алекс. Ти виграв мільярд доларів. Знову він. Але як же так? О, ви дивно дивитесь на мене. Здається, мені час бігти. Поділись з нами грошима, ми тебе наздоженемо. Зачекай. Ого, Алекс розгубив трохи доларів. Заберу їх собі. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!